Усім привіт, ви на каналі VIKIBOX, і сьогодні Лілі піде перший раз у садочок. Так. І ми зараз будемо збиратися. Ну що, пішли? Пішли вниз. Сідаю в машину. Тримай рюкзачок. Так. О, там вже прийшли. Добрий день. Це Лілі? Лілі? Так. Так, ну, добре. Все, до побачення. А я пішла збиратися на роботу. Ну що, Ліліт, давай зараз роздягнемося, ти познайомишся. Так, де наш шкафчик? Ось тут. Ну, добре, познайомся. Я зараз прийду. Привіт. Привіт. Давай дружити. Давай, мене звати Ліліт. А тебе? Мене Мія.
Добре. Давай я тобі покажу наш садочок. Добре. Ну, я тут е, теж недовго, але я вже знаю. Це, до речі, мій друг. О, привіт. Привіт, як тебе звати? Макар. Приємно познайомитись. Давай я тобі покажу наш садочок. Давай. Тут ми беремо іграшки. Тут наші рюкзачки. Де твій рюкзачок? Він в іншому шкафчику. Просто це ну, новенький шкафчик. М. Тут іграшки беруть. Тільки таке буває, що іграшки не поділяють. М. А тут ми можемо стрибати. Хі, диви, як я можу. О, прикольно. Ну, тут ми робимо свої справи. Тут ми можемо почистити зуби. А де ви спите? Я тобі там покажу. Ми переміщаємось трошки в іншу кімнату. А, зрозуміло. Саме для, для сну так. Зрозуміло. Угу. Це ігрова кухня. Зрозуміло. А, ну і столова. А це вже для доро... ну, для дорослих. Зрозуміло. А коли ми будемо спати? Десь пішли спитаємо. То, а коли ми будемо спати? А ви поїсте? Ну, доки що ви можете погратися, порозмовляти, а потім, коли поїсте, підемо спати. Зрозуміло. Ну, добре, давай я зараз перевдягнуся. А, добре. Я зараз тобі пер... покажу, де можна перевдягнутися. Пішли. Ось тут. А я доки покачаюся.
Все. Пішли? Пішли. Диви, яка в мене іграшка, сонечко. Угу. Добре, давайте пограємо, давайте. Пройшла година, як вони поїли і пограли. Ліліт! Ліліт! А що? Чого ти не спиш? Я не хочу, а ти хочеш? Вже не хочу. Добре, якось холодно. Чи ні, тепло. А, може, пограємо? Та ну, може, будемо спати? Та ну ні. Ну, як ми будемо грати тут? Ну, а як? Не знаю, якось. Ну давай, ну давай, давай. Та в мене є іграшка. Дівчата, чого ви не спите? А ти спи. Добре. Так. Ось сова, можна її взяти. Давай пограємось все. Давай тут десь так. Ось так от і будемо гратися. Так, сідай. Добре. Це моя улюблена іграшка. Ну, у мене є ще одна улюблена іграшка. Може, ти якось до мене на день народження попадеш. Ну, воно буде не скоро. У мене день народження було е, давно. Зрозуміло. До речі, сьогодні після тихого часу ми будемо, знаєте, вчити алфавіт. О, прикольно. Да. Що з кріслом? А, а.
Ти чого? Щось крісло зарухалось. Дивно, може ляжемо спати. А то якось лячно. Так, якось лячно. Так, треба перевірити. О, перевірка, перевірка. Так лягай спати. Так. Сплять. Ну, добре. Якщо не спали би, то ми б пішли прогулятися. А, я вже не можу спати, я теж. Я теж не можу спати, я не можу так довго вже спати. Я теж не хочу спати. Я теж не хочу. Що будемо робити? Не знаю, не знаю. І я теж не знаю. М. Опа, я бачу, всі прокинулись. Ну добре, пішли на прогулянку. Потім вдягнемось. Пішли, пішли. Ух, ух, все, так? Так, все. Ми погуляли, там холодно, тому погуляли десь п'ять хвилин. Все. Можна роздягатися? Так. А можете мені, будь ласка, допомогти? Я не можу. Ну добре, давай. Ось сюди. Ось так, ось так. Шкарпетки. Ну і все. Все. Так, дякую. Ух, там дуже холодно, так. Не як сьогодні. До речі, скоро батьки наші прийдуть. Угу. Зараз у нас буде хв... е, година читання. Угу. Так, діти, сьогодні у нас година читання. Тому усі зараз тут збираються. Іди сюди. І будемо ми вислухати казку. Ура! Ура! Ура!
Тільки сьогодні не я буду читати, а моя помічниця. Так, ви... Так, молодша група зайшла. Так, читай. А я доки піду. Ух. Так, ну зараз ви будете слухати казку. Жила собі одна овечка. Вона хотіла потрапити на, на зірки. Ну, з того, що вона не могла піднятися високо, вона засумувала. І потім, коли вона зрозуміла, як дістатися зірок, вона із своєї плюшової шерсті зробила облачко. І вона зрозуміла, що зірки – це поруч з облачком. Но потім, коли вона зрозуміла, що зірки вони дуже, дуже далеко, вона засумувала, но в неї було одне щастя. Те, що вона хмаринка. І потім вона дісталася до зірок. Ось така історія. Ну як вам, діти? Вау, клас! Ну в мене одне питання. Як могла е, овечка стати хмаринкою? О, ну, це фентезі. А що таке фентезі? А, це не, це не по-справжньому. Тобто вона не побачила свою мрію. Так, вона не побачила свою мрію. Ну, ні, вона побачила. Но якщо б в реальності таке було, вона б не побачила. І овечки не розмовляють. Я, я гадала, вона дізнається про свою мрію. А, а, я пішла. Уявляєш? Чого ви плачете? Здається, що це все неправда, що овечка не здійснила свою мрію і не дісталася зірок.
Я тобі що казала? Не треба, просто щось потрібно видумати. М-м, не треба таке казати. Ти знову поламаєш ще одну психіку дитини. Ну я, ну це ж правда. Ну треба зберігати, воно ще маленьке, воно повинно е, вірити в чудо. Ну, ти знала і ти не повинна було казати. Я не знаю, тебе скоро так звільнять. Наступний раз ти не будеш читати казки. Ну, я люблю читати. Не, не, не. Ні, ти не будеш. Не хочу ще раз поламати психіку. На цей раз воно не поламається, зараз я їм все об'ясню. Діти, на самом... Е- овечка здійснила мрію. Ну, не так, вона стала хмаринкою. Тому що вона і є хмаринка. А, зрозуміло. Тобто вона здійснила свою мрію. А чому нам Аня казала, що вона не може злетіти? А Аня не знає, що вона і є, овечка і є хмаринка. А, зрозуміло. А овечка дістанеться до місяця? А це ви потім, вже завтра дізнаєтесь. А, зрозуміло, я дуже чекаю, я дуже чекаю. Да. Ми гадали, що овечка вже не здійснила свою мрію, було б дуже-дуже сумно. Тому що мрії хочеться здійснювати. А ми можемо стати хмаринками? Може. Ну. О! Ні. Ми не можемо стати хмаринкою. Якщо ви дуже сильно захочете, прям дуже-дуже, то ви станете. Господи. Господи. Господи, Боже мій. Ух, не хочу. Ну все, пішли. Так, вже за нами батьки прийшли. Ну все, Мія. За мною трошки пізніше, і ще не приїхала. Ну, зрозуміло, все, пішли. Пока, пока. Ну все, до побачення, до побачення. Так, на вулиці холодно, тому ми не будемо нікуди заходити. Мам, що? Що таке? Я би хотіла, знаєш чого? Чогось солоденького. У нас вдома дуже багато всього солоденького. Точно? Точно. Ну добре. А якщо я захочу льодяник? У нас є льодяник. Не новорічний. Ну добре, добре, пішли.
Мам, так. Ну, давай заїдемо в супермаркет. Ні, ти забула щось. Що я забула? Ну, по-перше, ти забула купити молоко. Я бачила у холодильнику. Ну, і, пра- і справді я забула молоко. Ну, тоді заїдемо. А ти то, може, добре, я куплю солоденького. Тільки трошки, не морозиво. Давай батончик, добре. Так, хліб ще нам потрібно. Так, зараз тележку візьму. Так, може, щось їй ще на завтра я зроблю. О, печиво візьму. Так, сьогодні у нас покупочка. Йо. Ні, у нас є ще йогурт. Все, нам м, більше не потрібно. Так. Батончик. Ну, з горіхами, як завжди. З вас вісімнадцять. Пік. Все. Приходьте ще. Угу. Так. Чому магазин так далеко знаходиться? Ну добре. Все, поїхали. Ну і на цьому відео закінчується. Всім bye!